Відзначення здобутків, слова вдячності та нові призначення. Чим запам'яталася п'ятдесят восьма сесія Горішньоплавнівської міської ради, що відбулася шістнадцятого вересня. Дивіться у сюжеті Світлани Литвин.
Перед початком розгляду питань п'ятдесят восьмої сесії Горішньоплавнівської міської ради міський голова Дмитро Биков відзначив багаторічну працю Анатолія Шафоростова, який у серпні завершив свою кар'єру, віддавши понад шість десятиліть розвитку фізичної культури і спорту в Горішніх Плавнях. Анатолій Шафоростов стояв біля витоків місцевого спорту, сприяв будівництву перших майданчиків, організації секцій і змагань, виховав перших майстрів спорту. Очолював комітет з фізичної культури і спорту виконкому міської ради, а від дві тисячі першого року працював директором дитячо-юнацької спортивної школи номер три. Внесок Анатолія Шафоростова у розвиток спорту відзначено державними нагородами, відомчими відзнаками та почесним званням «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України». Міський голова наголосив, великий професійний досвід і авторитет Анатолія Шафоростова й надалі залишатимуться важливими для громади. Дмитро Биков подякував наставнику кількох поколінь спортсменів за віддану працю та особистий внесок у становлення спортивної історії міста. Міський голова Дмитро Биков під час сесії також оголосив про кадрові зміни і представив нових керівників у різних сферах життєдіяльності громади. Директоркою дитячо-юнацької спортивної школи номер три призначена Оксана Ліщенко, яка від дві тисячі восьмого року працювала у сфері фізичної культури та спорту при міській раді. Відділ культури, спорту і туризму від сімнадцятого вересня очолив Анатолій Головня. До цього він керував дитячою музичною школою. Новою директоркою комунального підприємства «Редакція міської газети «Громадська думка» стала Юлія Ніка, котра раніше обіймала посаду відповідального редактора видання. Від імені новопризначених керівників виступив Анатолій Головня.
Хочу подякувати від нас усіх, Дмитро Геннадійович, по-перше, за високу довіру. Хочу подякувати тим, хто приймав це рішення, за тих, хто допомагав нам. І для нас це дуже велика честь, дуже велика відповідальність. І працювати в такій потужній команді високопрофесійних управлінців. І ми докладемо частину своєї душі і серця до нашої загальної справи. Всім дякую.
Робота депутатів на засіданні п'ятдесят восьмої сесії міської ради продовжилася. Про рішення, ухвалені за порядком денним, ми розповімо у наступних випусках інформаційної програми «Новини».